Що відбувається на треку переговорів Москва-Вашингтон. Буквально днями у Вашингтоні був представник Путіна Кирило Дмитрієв. Він за великим рахунком нічого не, не сказав, але його такий скоропостижний, як я називаю, візит до а, США засвідчив, що у Кремлі побоюються позиції Трампа. Трамп сьогодні вкотре сказав, що досить тобі, пане президенте Росії, брязкати своєю зброєю. Давай думай, як завершувати війну, а то твій буревісник мені зовсім, каже він, не подобається, що ти там розповідаєш. Думай дещо про інше. Ну і Лавров виступив із заявами, ми зараз їх торкнемося. Я тебе, друже, хотів би запитати, як ти оцінюєш взагалі візит Дмитрієва до Вашингтону, ціль, що він отримав від цього, як відреагували, чи правильно зробили росіяни, що вони його відправили, чому вони його туди відправили врешті?
Ну, як е, пишуть деякі медіа, нібито візит той був запланованим, хоча виглядав він абсолютно...
Я, я перепрошую, ким, де і куди, вибач.
Так, бо виглядає це як абсолютний експромт, бо росіяни, ну, наче чи не готувались, чи вирішили взагалі не вносити е, якихось корективів в комунікаційну стратегію, тому що ну, те, що вони зробили, було прям на наше щастя дуже великою помилкою. Тому що от були певні, от я це називаю так, е, е, був у них такий певний інтимний трек взаємодії між е, Трампом і Путіним.
Так. Мгм.
От е, така романтична приватна комунікація, ці багатогодинні розмови, це ось ти клади перший слухавку, ні ти клади. У них ось е, цей броманс тривав певний період часу. І Путін дуже успішно Трампом маніпулював. Але він це не виставляв на паблік. Він якось публічно намагався так підкреслено ввічливо до Трампа звертатись, замоложував його, якісь картини дарував, розповідав, що ходить в церкву молитись за його здоров'я.
Мгм.
І коли Трампу навіть ось недавно Нобелівську премію не вручили, він сказав, що Трамп заслужив, і оце все, і, і Трамп вибори виграв, і якби е, Трамп був президентом, війна б не почалася, і оце ось все, все, що хотів чути Трамп в свою сторону. Але все ж таки десь вони там увірували, що м- ну, Трамп прям дійсно е, ні на що не годен, і перестали навіть старатись.
От, е, і Трамп втратив те, що він дуже цінував, оці якісь там залицяння Путіна, оці танці навколо нього перестали давати йому хоча б якийсь привід е, для того, щоб, ну, стримуватись від, від деяких дій. І тут зараз, коли Трамп очікував чергових реверансів, коли він чекав на якесь задобрення в свою сторону, на якийсь результат після розмови з Путіним напередодні зустрічі з Зеленським, тому що Трамп зі свого боку зробив крок, так? Він так задав певну планку. Там, оце, каже, паперовий тигр, там, дамо томагавки, оце ось все. І він очікував, що ну, має бути якийсь крок назустріч, так? Щоб, ну, от я виклав карти зі свого боку, дай мені щось, щоб у мене був привід е, зробити крок назад. І Путін йому зателефонував за день до зустрічі з Зеленським. Це було логічно, це було передбачувано. І тоді, та й ми з тобою говорили, що очікується, що, ну, щось він йому має запропонувати таке, щоб на якийсь час Трамп від нього відчепився, щоб він заспокоївся. Щось таке. Але Путін не дав нічого. Він прийшов абсолютно з тими позиціями, які в нього були до того. І якби, як показала потім розмова Рубіо з Лавровим, ну, ці позиції взагалі не тягнуть навіть на те, щоб зустрітися і їх обговорити. І тут вони відправляють Дмитрієва, бо, якби, очевидно, санкції досить серйозні. Чесно, я не очікував. Ну, тут не буду лукавити, якось міркувати. Це, це для мене стало абсолютним сюрпризом, тому що ну, це не картонні якісь санкції, це санкції проти реально двох.
Так.
Ну, тут я про них навіть не говорив, бо я не міг припускати, що санкції, на які Байден не наважився, запровадить Дональд Трамп. Ну, це дійсно, це дійсно здивувало. І я думаю, що здивувало багатьох, в тому числі і Китай, але думаю, про Китай ми пізніше поговоримо. І тут росіяни вирішили просто, ну, обрати взагалі якийсь дурнуватий підхід. Я не розумію, ну, точніше, я припускаю, на чому він базується, але обрати це як основну стратегію було з їхньої точки зору помилкою. Бо Дмитрієв почав щось там розповідати, що з Росією не можна так говорити з позиції сили. Почав говорити про цей буревісник. Ну, типу, там ця його навіть заява «Я доніс до адміністрації Трампа е, інформацію про успішне випробування буревісника». Ну, що це таке? Ну, та, так не можна говорити.
Максиме, а з ким Дмитрієв зустрівся з адміністрацією Трампа?
А ось це питання. Чи взагалі, ну, от просто навіть не було інформації про те, що він з Віткоффом побачився.
Так.
Бо говорили про те, що він має з Віткоффом зустрітись.
Але навіть інсайдів про це не... Ну, я, я читав західні медіа, я не ба-, ну, єдине, з ким він зустрівся, це точно підтверджена інформація, крім того, що він з журналістами говорив, він ще зустрівся з конгресвумен Анною Пауліна Луна.
Мгм.
Оце точно, що він зустрівся, це ж він і передав квіти від Путіна, передав оці цукерки. Знаєш, які є в цих сувенірних лавках, оці дешеві там цукерки, якась шоколадна камасутра, щось таке, отакі з такими плиточками. От там от словесна камасутра від Владимира Путіна була з дуже пафосними цитатами.
Мгм.
І так це не Трампу було подаровано, але, очевидно, вони це считали сигнал як в свою сторону. І там дуже такий провокативний сигнал.
Мгм.
Тобто це дуже прям така позиція, ну, ці цукерки, очевидно, що про них говорили, очевидно, що Трамп про це знає, що йому про це сказали.
Мгм.
Кому б він не розповідав цю інформацію про буревісник, вона також до Трампа дійшла, чи напряму, чи через медіа. Ця ж історія з, з їхньою вигадкою про контингент десятитисячний, оточений Збройних сил України. Знову ж таки, вони почали витягувати ці історії, які, ну, там спрацювали раніше, і вони вирішили, ну, не будемо взагалі нічого вигадувати.
Мгм. Мгм.
Трамп тоді повівся про те, що п'ять тисяч військових в Курській області оточено. Ми стравимо йому це все. І, ну, як на мене, найбільш яскравий показник – це відповідь була саме від Скотта Бессента, бо е, я дуже люблю там в Telegram є деякі канали, е, прям які є яскравими представниками адептів секти свідків договорнячка.
Мгм.
Е, я пам'ятаю ці всі зустрічі, там, коли там той же Джиді, там аналізували, хто десь з ким зустрічається, які склади делегації, які йдуть на Аляску, і говорили, ну дивіться, Дмитрієв – це людина про бізнес, про економіку, бабки, темки, мутки, схемки. Бессент – це безпосередньо та людина, з якою він мав вести комунікацію. Їх постійно так зв'язували, що щас Дмитрієв з Бессентом про щось домовляться, і все, і буде договорнячок, Україну злиють, чи ще щось, там Росія з американцями домовляться.
Мгм. <clears throat>
От, типу, їх, ну, ставили приблизно на, на один, на один рівень, що от вони мають вирішити між собою економічні питання, які призведуть там до покращення взаємовідносин США і Російської Федерації. І Бессент виходить і просто розмазує Дмитрієва. Ну, от, я не люблю такі особливо прям супергучні заголовки там і такі фрази, але прям він його розмазав. Ну, тому що те, як він про нього говорив, це прям з такою зневагою, з, з такою, каже, що мені коментувати слова якогось російського пропагандиста.
Мгм.
Ну, що він ще може сказати? Хто він взагалі такий? Це, мені здається, найкращий був підсумок візиту Дмитрієва. Ну, росіяни зганьбились. Вони прям, Вони, ну, поїхали з якоюсь позицією сили, з, з цими знову ядерними погрозами, з цими історіями.
Так.
Ну, це показує на те, що вони просто не знають, як на це реагувати. Вони розгублені, і це дуже добре. Це дуже головне зараз цим правильно скористатися.